Перемогу отримав російський народ, який великий, а другі народи трохи менші. Про жертви величезні ніхто майже не говорив. Країну захлинає голод і післявоєнний бандитизм. Буде трохи краще, але терпінню українського народу під орудою Сталіна не було кінця і краю. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Сьогодні я би хотів поговорити про сорок шостий — сорок сьомий рік. Але спочатку давайте згадаємо, коли закінчилася так звана Велика Вітчизняна війна, яка була частиною Другої світової війни, Сталін в тості назвав російський народ великим. Мовляв, що перемогу отримав російський народ, який великий, а другі народи трохи менші. Отак це можна було прочитати, якщо говорити грубою мовою. Це послужило появі нової хвилі, так як камінь котиться з гори, нової хвилі реакції на сталінські слова. Також в сорок п'ятому році був парад перемоги в Москві, лив дощ страшенний в той день. Парад вів маршал Рокосовський, Жуков виступав. Ясно, що на параді був Сталін і так далі. Скидали німецькі знамена подерті. Парад був підготовлений з всім радянським шиком. Шиком тоталітарної держави, яка перемогла щойно. І отой так званий радянський народ, хоч ніякого радянського народу, як ви розумієте, не було, поніс величезні жертви у війні. Про жертви величезні ніхто майже не говорив. Після цього параду, цих тостів, Сталін закликає взагалі відправляти зерно України так званого соціалістичного табору, от нові, які утворилися у зв'язку з новим переділом світу. Ну, ви знаєте, ми не маємо можливості в це все вникати зараз. А в Україні починається голод в сорок шостому році. сорок шостий і сорок сьомий рік можна назвати і роком голоду. Так виходить, що на Західну Україну їдуть з центральної України, з великої України люди, щоб хоч трохи якоїсь там здобути муки. По дорогах назад їх відловлюють, банди відловлюють, якісь там якимись гачками стягають клунки з поїздів, також людей. Країну захлинає голод і післявоєнний бандитизм.
Я дякую донаторам нашого YouTube каналу, без яких не було би цього відео. Якщо у нас буде більш-менш стабільним пожертви на наш YouTube канал, то ми, звичайно, будемо продовжувати. Дякую пану Вадиму Дудіну за підтримку проекту «Книжки для сільських бібліотек». І книжки потрапляють в сільські бібліотеки і мають свого читача, і дуже раді ці люди, що їх отримують. Цей проект також зв'язаний з радістю. В Україні трохи менше мільйона померлих від голоду сорок шостого — сорок сьомого року. І це соціалістичне щастя <laughs> страшне, яке прийшло зразу після війни, коли український народ скільки перетерпів. Здавалося, що буде трохи краще, але терпінню українського народу під орудою Сталіна не було кінця і краю. Пекло саме прийшло в Україну. Так як в тридцять другому, тридцять третьому, друзі, неможливо було зірвати колосок. Якщо застали, що колосок зірвав, тюрма. В кращому випадку дуже важка, неприємна ситуація, коли до тюрми не доходило. А зерно у мішках, поки його забирали, на колгоспних токах лежало величезні міхи з зерном. Не дай Бог, хтось би спробував його вкрасти, дуже вони охоронялися. І було зафіксовано більше десь півтора сотні випадків людоїдства знову в сорок шостому — сорок сьомому році. Щоб ми розуміли масштаби цього голоду. Ця земля в центрі Європи, яка могла би бути житницею цілого світу, ця благодатна земля, знову вмирала в черговий раз. Завдяки, в тому числі, тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Переяславській раді, яка за собою потягнула пекло для України. В селах знову, здається, що відроджувався тридцять третій рік, як писав Шевченко, ніде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи трупи. І це ще після війни поприходили ті, що вижили, солдати. Їх називали переможцями, так далі, фашистської чуми і різні ці всі в пресі, як ви знаєте, ці всі гасла, то було кому придумувати ці радянські гасла. На це були мастаки. А їм не було роботи, вони також страждали від голоду, ці вояки. Крім того, країну захлинув бандитизм, розбої і так далі. Але голоду було мало для України.
Задумали депортацію із західноукраїнських земель Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Волинська і Рівненська. Тоді ще була Дрогобицька область, Львівська і Дрогобицька. Задумали депортацію тих, хто, мовляв, був УПА з родичів, близьких і так далі, і так далі. Начальник Комітету державної безпеки в Києві Сергій Савченко, родом з Херсонської області, і кілька йому подібних взялися за реалізацію цього плану, підготовку цього плану. Української повстанської армії знали, що це відбувається, хоч це готувалося в атмосфері строгої секретності. В сорок сьомому році, в жовтні, від двадцять першого до двадцять третього жовтня, за дві доби, була проведена ця депортація. Що таке депортація, друзі? Думаю, ви можете уявити. Це немовлята, хворі, старі, немічні, яким дають дві години, насправді за годину, півтора максимум. Вони повинні вийти з речами, які вони взяли, їх десь там підвозять на чомусь, холодно чи не холодно, не має значення. Потім садили в такі вагони, якісь теплушки і так далі, і вони їхали в Сибір. Як вам сказати, достатньо цих вагонів, щоб переморити половину цих людей, немовлят, старих, хворих. В вагоні не було ніяких санітарних умов в цих вагонах, куди везли десятки тисяч західноукраїнських селян. В тридцятих роках дехто мав ілюзії, що буде краще, коли прийде радянська влада. А в Львові я вже розказував про Львів, про тридцять дев'ятий рік, збори в оперному театрі, вчителька Марія Перестюк, Студенський, радянська влада прийшла, як він казав, влада. От, ну, Студенський помер, за вчительку долю вчительки нічого не знаю. І радянська влада <laughs> показала себе всій красі, ще коли на початку так званої Великої Вітчизняної війни в тюрмі Налонського в Львові страшні були нечувані злочини. Це окрема тема. А люди, коли переїздили туди, і в них забирали паспорти, їм не можна було рухатися самим без дозволу більше трьох кілометрів. Коли вже в Сибірі вони доїхали, ті, що доїхали, ті, яким пощастило.
У них була важка робота, яка мало чим відрізнялася від роботи в трудових таборах, от радянських, мордовських і так далі, і так далі. Це мало чим відрізнялося. Крім того, спочатку там йшлося про п'ятнадцять-двадцять років, а потім про вічне поселення. Яка ще мета переслідувалася? Ви ж розумієте, що таке переселення? Щоб діти цих людей, які народжувалися все-таки, внуки їхні, щоб вони начисто забули українську мову, українську історію, і щоб виховалися. Перевертні, хочу вам сказати, що в Росії зараз є нащадки УПА, ті, які, тим, яким не вдалося виїхати і так далі. Це окрема дуже болюча тема. І частина з них, можливо, цілком, так скажу, цілком можливо, хоч <laughs> от, оці праправнуки оцих, що їх переселяли в сорок сьомому році, можливо, воюють в російській армії. Хтось отак, друзі. Бо російська армія такими прізвищами буває перенасичена, що вони не мають до російського ніякого стосунку, що це абсолютно українське прізвище, починаючи на Енку, Укюк і так далі. Ця депортація, яка відбулася за два дні, крім того, вона, ті, хто залишилися, ви розумієте, яку травму отримали, отримала Західна Україна від цієї депортації? Яку травму? А тут ще безнадійна боротьба вояків УПА, камікадзе, які йдуть на смерть і не маючи ніхто, ніяка Європа, ніхто не підтримував тоді вояків УПА. Ви собі можете уявити, друзі, всю безнадію того часу. І люди жили все-таки, і народжували дітей, і на щось сподівалися. Ще й грошова реформа відбулася в сорок сьомому році. Ще видерли багато так званих надлишків грошей. Чуєте, надлишки? Казали, що це надлишки. От, грошова реформа, там, про грошову реформу я зараз не буду розказувати, але вона одно, що дуже болюче вдарила по кишенях українців, хоч вона проводилася на цілий ес ес ер. Разом з тим, в Києві відбувалися свої вистави, свої маніпуляції, свої ритуали покори. Оці сталінські комедії, сталінські ритуали. Що це означало, ви вже знаєте. Коли збиралися, ми будемо зараз говорити про письменників, про сорок шостий і сорок сьомий рік, збиралася президія, Виступав головний ідеолог, а в сорок шостому — сорок сьомому році в Україні таким був, зараз, напевно, ніхто з вас не знає цього прізвища, Костянтин Литвин, російськомовний, який родом був з Росії, десь з Ростовської області. І цей Костянтин Литвин, головний пропагандист України того часу, високопоставлений в Центральному комітеті Комуністичної партії України, він робив основні доповіді. Така доповідь відбулася в сорок шостому році, був Хрущов, так званим першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії України. А в сорок сьомому році, майже весь сорок сьомий рік, першим секретарем був Лазар Каганович, який навіть від брата свого відрікся. То що вже говорити про якісь людські риси? Лазар Каганович, який тут вогне... один з найближчих соратників Сталіна, який дожив, до речі, до дев'яноста трьох років і майже до цього сторічного віку брав в Москві персональну пенсію. Зло не завжди буває покаране за життя. Так от, в сорок шостому році Литвин робить доповідь, де каже, збираються письменники, я зараз про конференції дві письменники в сорок шостому році і про пленум письменницький в Києві. Я про Україну і про письменників вже далі. І каже, що, мовляв, деякі наші товариші забули і хочуть йти будувати Україну під знаменем Тараса Шевченка і Панька Куліша. Ми згадували і Олександра Невського, і Суворова, і Богдана Хмельницького в час війни. І ці наші товариші, це я переказую приблизно, що говорив Литвин, ну як близько до тексту, я це все читав, скільки міг. І наші товариші помиляються, коли вони думають, що партія здалася, партія відступила, залізний кулак партії і так далі, і так далі, і так далі. Потім він вщент розгромлює творчість літературознавця Євгена Кирилюка, проходиться по творчості Варвари Чередниченко, письменниці, можливо, ви не знаєте, її не чули, то я зараз ще розкажу. І по творчості молодого письменника Олеся Гончара тоді. Три були різні реакції на це, на ці сталінські ритуали віри, де треба було обов'язково демонструвати, що ти вірно підданий, що ти розділяєш точку зору, мовчати не можна було, мовчання сприймалося підозріливо. Ти мав не просто каятися, ти мав говорити, як ти будеш виправляти себе, яким чином ти це будеш робити, як ти хочеш позбутися буржуазно-націоналістичних збочень і так далі. Так, друзі, перенесімося в цю атмосферу. Зараз ми близькі від неї, ну, принаймні словесно.
Літературознавець Євген Кирилюк каявся, казав, що визнав свої помилки. Там був такий Яків Городський, російськомовний письменник єврейського походження, єврей, який весь час робив йому зауваги, що він не зовсім щирий і так далі, кричав на цьому пленумі. А, а Євген Кирилюк, літературознавець, ледь не падав зі страху і каявся всьому, що він, що він не буде, що він нічого не винен і так далі. А якщо винен, нехай йому партія вибачить, він все переосмислив, все, все, все. Людина була розтоптана. Варвара Чередниченко, якої критикували оповідання «Я щаслива Валентина», і гумореска навіть були молодих гумористів. Вона була одружена письменниця, писала прозу, була одружена за осетина письменника, але він помер, вона знала добре грузинську і осетинську мову і повернулася до Києва, жила сама. Сама письменниця, знаєте, є такі люди, які до кінця не розуміють, що від них хочуть. Вона писала про минуле, вона писала якби про то, і вона ніяк не розуміла, що радянська влада не потребує ніякого минулого, щоб писати. Якщо писати про минуле, то про Богдана Хмельницького, який з братнім російським народом відкриває нову еру у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. До речі, наближалося тоді трьохсотріччя Переяславської ради. І Варвара Чередниченко виступала, але, Господи, вона просто не розуміла, що від неї хочуть. Це була неймовірна критика, але у сорок шостому — сорок сьомому році не розстрілювали письменників, навіть не сажали поки що. Обходилися публічними розтоптуваннями неугодних і саморозтоптуваннями, і саморозп'яттями духовними, душевними. Варвара Чередниченко, вона не знала, що від неї хочуть, що хіба не можна писати про минуле і так далі. Ну, вона померла у сорок дев'ятому році. Я думаю, що померла сама, але вона такий дістала тоді стрес. Про неї писали, як про... А, а ви знаєте, що слів не шкодували, була специфічна лексика, там запроданка якась, там одвірка націоналістичного хвістя і так далі. Спеціальні, ні, ні певні психологи спеціальні придумували слова, які боляче ранять, навіть коли людині здається, що вони не ранять. Лайки грубі і так далі. І був третій шлях. Олесь Гончар, молодий, в його оповіданнях «Мудрий камінь» побачили теж якісь такі небажані для молодого письменника от, націоналістичні збочення. То молодий Олесь Гончар хотів покинути літературу. Писав у листі до свого друга. Олесь Біличенко. Біличенко його прізвище було справжнє. Гончар він взяв псевдонім потім. І своєї родини прізвище. Але через дуже короткий час Олександр Біличенко, знаний нами як Олесь Гончар, Починає писати прапороносці. Альпи, Голубий Дунай і Злата Прага, який роман, який складався з трилогії, який, я пам'ятаю, в школі було неможливо читати. <laughs> Коли я вчився в школі прапороносці, ми вчили. Так от, там йдеться про велику визвольну місію Червоної армії. Радянські витязі підходять і так далі, захищають Європу, що радянська армія є захисником так званого прогресивного людства. Вищість над Європою радянська. Розумієте? Оплот і найміцніша в світі, і вона всюди несе мир, у справедливих армій доля завжди прекрасна і так далі. Олесь Гончар в своєму романі «Прапороносці» ідеально підійшов до нової концепції в сорок шостому, в сорок сьомому році. Ідеально потрапив, і його прапороносці за короткий час видавали, перевидавалися більше сорока разів. Твір став, бо українська література завжди підкреслювалося, що місцева, прапороносці почали перекладатися на російську мову і став твором сою... всесоюзного значення, як писали. Перший роман «Прапороносці». Альпи, потім Голубий Дунай і Злата Прага, і в такому ключі, яке дуже було вигідне. Що? Радянська армія визволителька, радянські солдати добрі витязі. Над Європою перевага духовна і всяка. В той час, коли радянські люди не мали поняття, Андре Жід, який, до речі, у сорок сьомому році отримав Нобелівську премію за свій твір «Тесей», був у тридцятих роках французький письменник С С С Р і казав, що радянські люди абсолютно нічого не знають про закордон. Абсолютно. А тоді, до речі, ще один нюанс. Бачите, скільки нюансів? Все-таки солдати побачили Берлін і побачили це життя в Німеччині і так далі. І треба було дуже, щоб появлялися твори, де би йшлося про перевагу С С С Р, в тому числі духовну, моральну, манію величі, щоб підтримувати радянську. Отак. І до цього ідеально підійшов роман «Прапороносці» молодого письменника Олеся Гончара. Я говорив, ви можете подивитися про роман «Собор» Гончара відео. Сам Олесь Гончар був суперечливою постаттю. Це інше питання. Ми говоримо тільки про рецепцію і долю роману «Прапороносці», який він написав. Також в сорок сьомому році була ще один великий пленум письменників, де було розгромлено творчість Максима Рильського, деяку, і, і Івана Сенченка, і Юрія Яновського. Я тільки зупинюся коротенько на Юрію Яновському. Слухайте, він був журналістом на Нюрнберзькому процесі.
Здавалося, ну, відомий письменник, вершник і так далі. Здавалося, що його ніхто не зачепить. І тут «Жива вода», його роман, який вийшов, він намагався, розумієте, намагався знайти те, що він вірив. А після війни і так далі роман «Жива вода» нещадно розгромив його колишній друг Микола Бажан, який був, ну, якого зобов'язали розгромити «Живу воду». Колись взагалі було три друзі не розлий вода. Олександр Довженко, Юрій Яновський і Ніко Бажан, якого називали Ніко. І Юрій Яновський, коли це йшов розгром, я думаю, чудо, що він там не отримав інфаркт. Коло нього тільки що йому тиснули руки перед тим, так далі. Коли він сидів, навколо нього стали порожні стільці на цьому пленумі сорок сьомого року. Раптом люди відсідали, відсідали і порожні стільці. Його позбавили оцих всяких спецпайків і спецвиплат. Тільки залишили жити в тому роліті письменницькою з його дружиною Тамарою Жевченко, у них дітей не було. Яновський отримав страшенний психічний шок. Він боявся страшенно. Він перестав відчувати своє тіло. Зараз розумієте, як це, як це позначилося. Він перейшов на російську мову в своїх творах, в своїх п'єсах. «Дочь прокурора» і, здається, «Райське яблуко». Що потім Довженко писав «Бідний Юра», перед смертю він почав писати по-руськи в своєму щоденнику. Бідний Юра. От. І хоч через якийсь час він отримав сталінську премію, його друг Вишневський Всеволод шепнув щось там Сталіну і Яновському, Яновському якби пробачили, але він ще страху не позбувся і цього страшного нервового на пленумі сорок сьомого року, коли Бажан громив його живу воду, мені здається, що він тоді помер. Розумієте? Ну, в сенсі моральному. І десь в п'ятдесят четвертому році, йому було тільки п'ятдесят два роки, вони йшли десь у гості з дружиною, і він раптом все казав, що його болить серце, він схопився за серце, помер через пару хвилин. А це був приступ гнійного перитоніту, запалення черевної порожнини. Гнійний перитоніт буває від неймовірних стресів. Ви пам'ятаєте, що я казав ще перед тим, що Юрій Яновський не відчував власного тіла? Це ще одна доля, ще одна специфіка. І він помирає.
Його дружина так і не дочекалася, щоб була меморіальна дошка, щоб вже була хіба що єдина її втіха. Теж померла за два роки, дітей в них не було, тільки його старенька мама десь лишилася. Поселили іншого письменника в одну кімнату, вона в маленькій на якійсь кухонці жила. Вже не знаю, коли, в якому році вона померла. І в такому судорожному страху останні роки, після цього пленуму, це було його ритуальне самогубство. Помер дуже тонкий і дуже талановитий, насправді, український письменник Юрій Яновський, який написав чудовий перший свій роман «Майстер корабля». Та й вершники, потім в вершниках були прекрасні місця. І поволі над Україною знов нависають важкі свинцеві хмари, безнадія, яка, здається, що вже ніколи не перетвориться на надію. Але це було не так. Різні сили вирували всередині України, всередині світу. І там, де найбільша темрява, там завжди виникає надія. Дякую, друзі.